сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року суддя Лубенського міськрайонного суду визначив запобіжний захід сімдесятиоднорічному лікарю військово-лікарської комісії, якого підозрюють в отриманні однієї тисячі доларів США хабаря. З двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року цей лікар-хірург перебував у складі позаштатної постійно діючої військово-лікарської комісії. десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року лікар під час зустрічі з військовозобов'язаним чоловіком висловив вимогу про передачу йому неправомірної вигоди та визначив порядок наступних дій за прийняття рішення про придатність до служби у військових частинах забезпечення, щоб в подальшому не потрапити в бойові підрозділи Зе Се У. шостого березня приблизно о п'ятнадцятій п'ятдесят, знаходячись у салоні автомобіля марки Ford Mondeo, лікар отримав від чоловіка неправомірну вигоду у розмірі одна тисяча доларів США, після чого він відразу був затриманий працівниками правоохоронних органів. В судовому засіданні прокурор просила застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави у розмірі дев'яносто тисяч вісімсот сорок гривень. В свою чергу, адвокат підозрюваного просив застосувати відносно лікаря запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, адже у підозрюваного на утриманні є дружина, у якої інвалідність першої групи і вона потребує догляду. Також захисник звернув увагу на вік підозрюваного – сімдесят один рік, та на те, що цей лікар є учасником ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Також адвокат зазначив, що підозрюваний не вимагав коштів у особи. Тому кримінальне правопорушення не може бути кваліфіковане лише за частиною першою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Це у нас прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою, стаття триста шістдесят вісім. І ще адвокат вказав на те, що у єдиному реєстрі досудових розслідувань та інших документах не зазначено суму, яку вимагав підозрюваний. Тобто адвокат звертає увагу суду на те, що лікар-хірург не вимагав грошей, не зазначав, яку суму йому повинні заплатити, і тому це от не вимагання хабаря, це не отримання неправомірної вигоди. Також він звернув увагу на допущену описку в даті постанови і вказав, що чоловік, який ніби давав хабар як свідок, не вказав на те, що лікар вимагав у нього грошові кошти. Тобто вимагання грошових коштів нібито не було. Лікар зауважив, що кошти, які йому передали, вважав подякою та думав, що це гривні, а не долари США. Він відкрив свій портфель, куди чоловік поклав гроші, які були в пакеті. І лікар думав, що отримав в такий спосіб подяку за статтю Б, за те, що він чоловікові встановив статтю Б. Таким чином, суд застосував до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів з моменту його фактичного затримання, а саме до п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року включно, з можливістю внесення застави у розмірі шістдесят тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Але у Фейсбук один чоловік вже написав, що особисто бачив цього лікаря, якого поліцейські відпустили біля відділку поліції, і лікар спокійно пішов додому. Отже, скоріш за все, заставу було заплачено, і лікар зараз знаходиться вже вдома. Ось така справа, друзі. Звичайно, виявляється, це подяка, тисяча доларів. Ну, навіть якби це була тисяча гривень. Ну, за що? За те, що встановити статтю Б, так при статті Б людину все рівно призивають. Просто призивають не в бойові частини, не в штурмові бригади, а можуть призвати в Т Ц К, у війська забезпечення, ну і інші частини, які знаходяться в тилу. Але тисяча доларів за таке, ну, це просто абсурд. Пишіть, будь ласка, свою думку. Суд ще попереду, звісно, все встановить суд. Поки що лікар в статусі підозрюваного. Я не маю права зараз щось говорити, винен він чи не винен. Винен чи не винен встановлює тільки суд, але ось така ситуація. На мою думку, звісно, цьому лікарю нічого не буде, тому що в нього вік такий, сімдесят один рік, він учасник ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, в нього дружина має першу групу інвалідності, яка потребує догляду, тому, скоріш за все, його не засудять. Максимум, що дадуть, це умовний термін і звільнять з роботи. От, скоріш за все, це буде ось таке покарання для цього лікаря. А можливо, і взагалі не буде ніякого покарання. Подивимося, що буде.